Доброго дня, шановні пані та панове! Вас вітає компанія GEBERIT, лідер європейського ринку в області сантехнічних виробів, що пропонує унікальні технології та продукти для ванної кімнати. В цьому відео ми проведемо розпаковку, покажемо комплектацію та поговоримо про особливості сидіння для унітазів GEBERIT ACANTO. Артикул продукту 500 605 01 2. Це елегантне та тонке сидіння відповідає усім трендам сучасності і має систему кріплення Quick Release та механізм плавного опускання Soft Close. Сидіння запаковано в коробку з багатошарового картону, який гарантує безпечне транспортування. На коробці є наклейка з назвою виробу, артикулом та штрих-кодом. Отже, що ми маємо в коробці? Сидіння з кришкою, інструкція по експлуатації та монтажу, а також набір кріплень для фіксації кришки та сидіння на унітаз. Офіційна гарантія на сидіння до унітазів GEBERIT 2 роки. Давайте детальніше розглянемо усі складові та розберемося в їх особливостях. Інструкція з монтажу інтуїтивно зрозуміла, оскільки виконана у вигляді картинок. Також на сайті виробника можна знайти електронну версію документів. Форма сидіння відповідає формі чаші унітазу GEBERIT ACANTO, а колір – кольору кераміки. Сидіння виготовлене з дюрапласту з антибактеріальним покриттям, що перешкоджає виникненню бактерій. Механізм Soft Close гарантує безпечне і безшумне опускання кришки та сидіння. Система кріплення Quick Release дозволяє з легкістю встановлювати та знімати сидіння, наприклад, на час прибирання. Для фіксації використовуються металеві кріплення, які довговічні та надійні. Звісно ж, для кришки потрібен і унітаз, тому радимо розглянути модель GEBERIT ACANTO Rim Free. Швейцарська компанія GEBERIT надає 10 років гарантії на унітази та 2 роки гарантії на сидіння до них. Тому важливо робити покупки в магазинах, які надають чек та супровідну документацію. Гарантійне та постгарантійне обслуговування здійснюється через спеціалізований сервісний центр. У випадку виникнення питань ви завжди можете звернутися до нашого кол-центру. Він працює щоденно з 8 ранку до 10 вечора. Більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті geberit.ua. Дякуємо за перегляд та бажаємо вдалих покупок.